Вітаю вас на календарі двадцять третє квітня, День психолога. З нагоди свята я запросила на філіжанку кави практикуючого психолога, арт-терапевта Тетяну Крамарюк. Доброго дня, Тетяна.
Доброго дня.
Вітаю з професійним святом.
Дякую, дякую.
Е, от цікава у нас сьогодні буде з вами тема – психологія.
Так.
Е, як на мене, психологія – це наука, занурившись в яку ми е, пізнаємо себе, пізнаємо тих людей, з якими ми е, спілкуємося, перебуваємо в будь-яких стосунках. Так? Чи то друзі, чи то партнери по життю.
Так.
Е, в житті ми будуємо партнерські стосунки фактично завжди і всюди. Навіть от ми з вами зараз є партнерами в цій програмі, так?
Так. Так.
Е, в більш широкому розумінні візьмемо слово партнерство.
Угу.
Е, який алгоритм е, тут діє? Як ми формуємо наші стосунки? Є ж якось чітко можете проговорити?
Угу. Так як ви вже казали, що стосунки різні. Так, з керівництвом на роботі ми робимо одні стосунки, вдома з сім'єю ми робимо інші. Якщо говорити про абсолютно нові стосунки, то алгоритм, звичайно, ми знайомимося, ми для себе свідомо чи несвідомо розуміємо, яка людина, ми розуміємо, чого ми хочемо від цих стосунків, і діємо якось так, щоб отримати бажаний результат. І або продовжуємо ці стосунки, або їх завершуємо. Це якщо те, що можна під'єднати до будь-яких відносин.
Угу. Це така, стосунки – це споруда, власне, яку будуємо ми спільними зусиллями.
Це дуже-дуже така велика багатоповерхівка, знаєте, на протязі всього життя.
Угу. Іноді так буває, що стосунки руйнуються. І ми самі не розуміємо, чому, власне, так відбувається. Я знову ж таки наголошую на тому, що стосунки будь-які, не тільки партнерські по життю, як чоловік і жінка, так?
Угу. Угу. Угу.
Чому, власне, дуже часто наші оці споруди, стосунки, наші в житті руйнуються?
Угу. Згадаємо про те, що всі ми родом з дитинства. Так? І з самого маличку ми спостерігаємо за першим, першою моделлю взаємовідносин – це стосунки наших батьків. Як вони між собою комунікують, як вони долають ті чи інші труднощі, як вони спілкуються зі своїми друзями, колегами і таке інше. Бачачи цю модель, ми виростаємо і, стаючи дорослими, ми вже її використовуємо в своєму житті. Тільки, на жаль, оця наша батьківська модель, вона не завжди є правильною. І, відповідно, перекидаючи її на своє життя, ми дуже часто не розуміємо, чому, але наші стосунки руйнуються так само, як і були проблеми в наших батьків, наприклад. Ось. Це основний, основний критерій – це те, з чим ми виросли, з якою інформацією ми прийшли в дорослий світ, на основі чого ми будуємо її.
Угу. От часто, коли Ми перебуваємо в певних стосунках, ми усвідомлюємо, що наразі пішла тріщина, тобто щось не так.
Угу. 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 Угу.
На якому етапі ми це можемо зрозуміти і як ми можемо вплинути на цю ситуацію, аби все ж таки склеїти розбиту чашку?
Угу. Стосовно того, на якому етапі, залежить перше від того, наскільки ми можемо відійти від стосунків і подивитися на них збоку. Якщо ми можемо це робити, тоді ми можемо вже на початку десь зрозуміти, коли от тільки-тільки там промальовується тріщинка, ми бачимо, щось не так, над чимось треба працювати. Якщо ми не вміємо це робити, то, на жаль, досить швидко ми це, ну, досить часто ми це розуміємо тоді, коли вже стосунків як таких немає. Залишились образи, непорозуміння між собою, таке інше. Стосовно того, що з цим робити. Перше, це згадати про таке слово, як психологія. Знову ж таки, як така наука, дуже хороша штука, яка нам допомагає попробувати відійти трішки від відносин, подивитися на них і зрозуміти, де саме тріщина, що не так.
Де відправна точка?
Так, де, де от був от там поставлений той кілочок, від якого пішла далі тріщина.
Угу. Угу.
Тому що той кілочок однозначно він був поставлений обома партнерами, незалежно від того, які відносини.
Існує думка, що всі наші біди, негаразди, чи то навіть якісь приємні ситуації в житті, вони продиктовані долею.
Угу.
І коли в нас щось трапляється в житті або щось не виходить, ми себе ніби заспокоюємо і кажемо, ну, не судьба.
Угу.
Наскільки ви погоджуєтеся як психолог з тим, що все, що відбувається в нашому житті, це доля?
Угу. Е, у нас зараз,
Ми можемо формувати її?
у нас зараз дуже багато інформації навколо. Ми можемо знати про те, що є доля, є карма, є фатум, є певні космічні знання. Ми їх перекидаємо на своє життя і розуміємо, що є деякі речі, які ми не можемо оминути, бо так воно мало бути. Але зазвичай це тільки з небажання щось робити самостійно. В цьому плані я би хотіла сказати, що не варто жити наосліп. Тому що навіть якщо і ми віримо в долю, я ні в якому разі не маю нічого проти цих знань. Але якщо вона і є, вона нам дає безліч можливостей. Якщо я сьогодні встаю і йду на роботу, в мене буде один крок наступний в житті. Якщо я не піду на роботу, в мене буде інший. Це теж мені дає доля, але вона мені дає вибір.
Ми завжди маємо право вибору. Угу.
Так, вибір за нами. Чого ми хочемо досягнути, які думки у нас матеріалізуються в космосі, які ні, залежить від того, які ми туди їх будемо відсилати.
Угу.
Так, позитивні чи негативні? Це втілення ідей чи це проблема? От, відповідно, і наша доля.
От я ще згадала е, таку Люди відмахуються. Ну, я не винен, ну, от, ну так сталося, ну що я можу зробити, і все.
Угу. Так.
І складаємо ручки, і закриваємо очі, і так погоджуємося. Все, стосунки е, розрушилися, е, погодилися. Наскільки це правильно? Е, адже партнерські стосунки, не дарма я на цьому наголошую, вони завжди складаються як мінімум з двох суб'єктів.
Угу. Так.
Е, і когось одного немає винного, завжди вина є двох. Правильно я зараз розумію?
Так, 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 звичайно.
Так?
Е, Однозначно, ми маємо право вибрати таку позицію, що не від мене залежить, воно так мало бути, і скласти руки. Але при цьому за будь-яку нашу дію і за будь-яке наше рішення ми несемо відповідальність. І за це ми повинні пам'ятати завжди. Якщо я вирішую, що це не від мене залежить, я потім понесу відповідальність за свою бездіяльність. Чи не краще взяти все-таки себе в руки і сказати, що я можу вплинути на ситуацію, я можу вплинути на себе, я можу вплинути на своє життя. І я навіть знаю, як це зробити. Просто потрібно встати, піти і робити це. Тому, як на мене, це от це усвідомлення, якщо людина от слухає і розуміє, да, от це про мене, це усвідомлення, воно дуже чудове. Воно нам показує те, що є над чим працювати. Потрібно просто над цим попрацювати.
Ну, то хочеться таку ремарочку зробити, е, згадати таку, такий вислів, який часто досить використовується, але ми не, не завжди знаємо, чи влучно ми його використали, чи ні.
Угу. Угу.
Власне, який вислів? Хочеш змінити щось в суспільстві, почни з себе.
Почни з себе.
Так? Можна цю, цей вислів проєктувати і до стосунків в нашому повсякденному житті з людьми, з якими ми перебуваємо в тих чи інших зв'язках. Так?
Так.
Хочеш змінити стосунки, почни з себе, і тоді людина, яка перебуває з тобою в стосунках навпроти тебе, почне змінюватися.
Угу.
Правда, працює цей механізм?
Однозначно працює. Знаєте, вам більше навіть скажу, якби б ми собі уявили, що існує от паралельний світ, де живемо також ми, але ми ідеальні для себе, без якихось зайвих проблем, які ми собі накручуємо. От якби б ми в той світ попали хоча б на день, ми більше ніколи не захотіли звідти повернутися. Ми б зрозуміли, наскільки там чудово. І зараз я от про те, що ми так багато часу витрачаємо на свої проблеми і на обдумування їх, і на обдумування те, скільки нам не дав соціум. Що якби ми доклали хоча б трішки зусиль і змінили себе, ми побачили інакше суспільство, ми б зрозуміли, наскільки життя насправді казкове.
Справді, ми, живучи, ми хочемо взяти, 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 той мені повинен дати, ця мені повинна дати, і все взяти, мені, мені, мені.
Так.
Такі егоїсти, правда? Ми?
Всі, всі, всі нам чимось винні, всі нам має, от мають, мають. А от те, що я собі маю, це вже інше питання, це вже трішки... Але тим не менше воно зустрічається у багатьох людей. Я б це не зафарбовувала, знаєте, таким поганим відтінком. От я егоїстка, я от хочу від інших. Це часто зустрічається і говорить тільки про те, що є такі певні закони в суспільстві, які от ми Їх виконуємо наосліп, не розуміючи, потрібно це нам чи ні. От так всі роблять, і, напевно, так буду робити і я.
От, до речі, ви про закон, а я згадала е, свій, яким керуюся по життю, можливо, зараз трішечки відкриваю таємниці.
Угу. Угу.
А, не пам'ятаю, хто автор цього вислову, але закон діє однозначно.
Угу.
А, щоб щось отримати, спочатку потрібно дати.
Угу. Так.
Е, не будь тим, хто просить, а будь тим, хто дає. Однозначно працює, е, це вже перевірено на практиці. Добре, переходимо до наступного запитання. Ми з вами так можемо довго <laughs> говорити ще на такі теми.
Гаразд.
Ми живемо в такому суспільстві, де всі, ну, власне, це і природньо, чоловіки, жінки, хлопці, дівчата прагнуть бути в парі.
Угу. Так.
Більша частина.
Це наша потреба, одна із базових.
Це наша потреба, так, природня.
Так. Так.
Особливо молодь не завжди знає, чого хоче від цих партнерських стосунків.
Угу.
От знають, що закінчили університет, треба виходити заміж чи одружуватися. А навіщо?
Угу.
Для білого, білої сукні чи для статусу? Ну, тобто не завжди розуміють. Що ви можете порадити молоді, яка, власне, сьогодні збирається стати на шлюбний рушничок?
Угу. Угу. Основне, що я могла би порадити, це прислухатись до себе і зрозуміти, вони дійсно хочуть зробити цей крок, чи вони його роблять, тому що так заведено в суспільстві. Якщо перший випадок, то чудово, я їм щиро бажаю сімейного щастя. Якщо вони це роблять, тому що так заведено, все-таки, напевне, було би краще трішечки призупинитися і звернутися до себе, зрозуміти, навіщо їм це потрібно, щоб потім це недорозуміння самого себе не виплило в якісь сімейні проблеми. Тут допомогти може хто завгодно. Ти сам собі можеш допомогти, тобі може допомогти психологія, тобі можуть допомогти відповідні тренінги, які ти можеш відвідати. Неважливо, що це буде. Головне, щоб цей крок був зроблений усвідомлено і бажано.
Яка має бути свідомість у віці двадцять одного — двадцяти двох років, <laughs> власне, коли найчастіше укладаються шлюби після навчальних закладів, так, закінчення?
Знаєте, це, от, оцей стереотип стосовно того, що от які ми в двадцять один, які ми, які ми в двадцять п'ять, так, він десь має місце.
Так, це кліше. Угу.
Але при цьому в двадцять один, і в тридцять, і в сорок п'ять можна мати одинакове ставлення до якоїсь однієї речі. Все залежить від того, який великий у нас життєвий досвід і багаж знань, щоб ми могли щось оцінити. Чи ми це приймаємо собі, чи ми це не приймаємо. Відповідно, чим ми раніше це зробимо, так, так, те, те, що нам передали батьки, що вони нам подарували.
Або те, що закладено було в дитинстві. Угу. От ви сказали, що нам можуть допомогти, ну, крім того, що ми самі собі можемо допомагати, так, можуть допомогти усілякі тренінги, фахівці, психологи, потрібна література.
Угу. Угу.
Зараз на полицях книжкових супермаркетів є, ну, просто різноманітна література, різні книги на кшталт «Сам собі психолог».
Угу. Так, так.
Я переконана в тому, що більшість такої літератури, вони, вона деструктивно впливає на свідомість, особливо ще не сформованої особистості.
Мгм, мгм.
Як ви до цього ставитеся? Ви радите читати все підряд, чи, можливо, вибірково, і як правильно робити вибір?
Абсолютно погоджуюсь з вашою думкою стосовно деструктивного впливу такої літератури. Е, Навіть якщо вона написана з душею, автор вклав багато свого досвіду і своїх знань в ту чи іншу психологічну книжку. Коли читач приходить в магазин, він вибирає собі книжку, чи то по обкладинці, чи то по назві, починає її читати, він намагається вирішити якусь свою життєву ситуацію. При цьому, хоче від цього чи ні, він вибирає тільки те, що йому підійде по тексту, що він і так одобрює.
Те, що зараз резонує з його душевним станом.
Так, так, те, що йому комфортно.
<laughs> Угу.
Але жодна книжка не може дати чіткого алгоритму дій, як себе вести саме в тій чи іншій ситуації. Вона може дати загальні теоретичні ось знання, які ми можемо використати і для всіх, і ні для кого окремо. Особисто я не знаю зод-, жодної книжки, яка би тому допомогла конкретній сім'ї чи людині вирішити якусь ту чи іншу життєву ситуацію. Чим корисна от фахова література, а особливо коли її озвучує спеціаліст, який розуміє, тим, що психолог, наприклад, може поставити клієнта в некомфортне для нього середовище. Він може примусити його думати так, як він ніколи не думав раніше, подивитися на свої певні ознаки, які йому не подобаються клієнтові в собі. І саме це допомагає зробити новий крок. Якщо ми й далі будемо робити так, як ми вели себе раніше, а нічого в житті ж не зміниться.
Угу.
Відповідно, потрібні нові дії, нові усвідомлення, а це може дати тільки живе спілкування. Однозначно читати можна таку літературу, тільки при цьому варто завжди пам'ятати, що вона є науково-популярною. Вона може нас наштовхнути на певні роздуми, але ні в якому разі не продиктувати готову дію, яку просто потрібно втілити в життя. Це вже є наш влас-, власний досвід.
Тетяно, не забуваємо, що ми з вами говоримо про партнерські стосунки, так? Хочеться знову пригадати кліше, яке має місце в сучасному світі.
Мгм. Мгм.
Краще бути голодним, аби їсти аби що. І те саме дуже часто і чоловіки, і жінки говорять про партнерські стосунки.
Мгм. Мгм.
Я не буду аби з ким, мені потрібно оте-то, те-то, і зараз я буду на самоті проводити свій час.
Мгм. Мгм. Мгм.
Як ви ставитеся до таких кліше?
Мгм. Якщо говорити про стосунки, будь-який досвід – це досвід. Навіть коли я їм аби що у відносинах з моїм партнером, все рівно я отримую якісь знання. Інша справа, чи варто на це витрачати свою енергію і свої сили. Коли стосунки не подобаються, або ми живемо не своїм життям, а життям свого партнера, це так звана співзалежність у відносинах, досить часто сьогодні говорять про неї в межах психології.
Ми перестаємо розуміти, чого ми насправді хочемо. І рано чи пізно такі стосунки все рівно нічим хорошим не завершаться. Тому, напевно, все-таки краще зрозуміти, що саме нам до вподоби, чи щось солодке, чи щось кисле, чи щось гаряче, чи холодне, і вже тоді вибрати з неймовірно великого асортименту саме те, що ми хочемо. Тому що насправді є з чого вибрати, головне не зациклюватися.
Угу. Бачите, Тетяно, розмова у нас цікава, на жаль, часу обмаль, але ну, просто не можу не поставити ще одне запитання. Ми з вами дві жінки і поговоримо про наше жіночне, про жіночність.
Давай. Так.
Жіночність у стосунках.
Угу.
Знаю, що є інь-янь, <laughs> так, і без чоловічого немає жіночого, немає гармонії.
Так.
Як ви ставитеся до такого поєднання інь-янь і що взагалі для вас є жіночність?
Угу. Знаєте, наскільки би ми не захотіли зараз поговорити з вами про істинну жінку, без чоловіків ми не обійдемось.
Часу не вистачить?
І нам часу не вистачить, але навіть без чоловіків ми не обійдемось, тому що в кожному чоловікові, в кожній жінці є дійсно щось чоловіче, щось жіноче.
Ага.
Основне, що в цьому я бачу, основним для роботи, це те, щоб ми могли це прийняти в собі. Ми всі хочемо бути жіночними, ми це показуємо своїм зовнішнім виглядом, своїми манерами, своєю поведінкою, але при цьому досить важко вибрати партнера. В першу чергу ми розуміємо, що в нас є також чоловічі якості, чоловічі риси. І тут от такий дуже хороший закон. Доки ми їх не побачимо і не приймемо, чоловіка як чоловіка ми теж сприймати не будемо. Тому от я знаю, що я можу бути наполеглива, я знаю, що я можу бути цілеспрямована, а я дуже хочу бачити це в чоловікові, наприклад, в своєму, який біля мене мій партнер. Я повинна це в собі прийняти, що я можу такою бути. А жіночною я зазвичай є тільки тоді, коли біля нас чоловік. От, так? Ми навряд чи хочемо бути жіночними, коли немає взагалі чоловіків навколо. Ми хочемо відбивати свою жіночність. Тому інь-янь – це чудова річ, яка є в кожному з нас, якщо ми її розуміємо, якщо ми її приймаємо, нам ось ці якості чоловічі в собі допомагають відбити нашу жіночність і подивитися на неї, відкрити її, показати її чоловікові. А в чолові... чоловіку нашому прийняти його жіночність. В ньому вона також є. Ми ж, крім того, що ми хочемо бачити сильного, впевненого в собі, цілеспрямованого чоловіка, він також має бути турботливим, він має бути лагідним, він має піклуватися про нас, ми маємо відчувати себе, ну, такою от дівчинкою біля нього. А це ж жіночі якості, по суті, ось ця турбота і ця ласка – це і жіночність. Тому приймаймо її в собі, приймаймо її в нашому партнеру і разом з ним йдемо далі.
Ну що ж, Тетяна, спасибі, так гарно, на такій позитивній, приємній ноті ми з вами будемо завершувати.
Дякую вам.
Спасибі за те, що відгукнулися і поділилися своїми думками фаховими <laughs> з нашими телеглядачами. А телеглядачам нагадаю, на календарі двадцять третє квітня, День психолога. З вами були практикуючий психолог, арт-терапевт Тетяна Крамарюк і я, Мар'яна Кобеля. Зустрінемось на телеканалі ТВА на новому телебаченні Старого міста.